Вітаю вас, мої любі! Сьогодні піде розмова про гарбуз. Гарбуз – це овоч, який добре знайомий багатьом дітям. Його яскравий помаранчевий колір та кругла форма роблять його цікавим. Гарбуз багатий на вітаміни, особливо на вітамін А, який допомагає добре бачити, а також вітамін С, який зміцнює імунітет. У гарбуза можна їсти не тільки м'якоть, а й насіння. Їх часто підсушують і вживають як смачний перекус. З гарбуза, малята, можна приготувати багато смачних страв, таких як гарбузова каша, супи, пироги і навіть варення. Пропоную вам сьогодні намалювати гарний гарбуз, но спочатку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. На дахах птахи сидять, весело співають, над дахами літають, їжу шукають. Політали, політали, зерняток поклювали, хуртовина замела, під дахи сховались. А зараз разом зі мною починаємо малювати гарбуз.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Ось такий гарбуз, діти, вийшов у мене. А тепер дуже хочу побачити ваші гарбузи. До побачення, мої любі!